Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Як працюють народні обранці, які рішення відстоюють і чим допомагають громаді, знає наш сьогоднішній гість, депутат обласної ради Володимир Іванович Войтович.
Войтович Володимир Іванович, член Народної партії, позафракційний, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер двадцять шість, Рожищенський район.
Володимир Івановичу, вам добрий вечір.
Здравствуйте, дорогі волиняни, радий вас всіх вітати.
Ми теж раді бачити вас у нашій студії. Я думаю, дуже логічно і найперше буде почати нашу розмову з тих, от, власне, для кого ви зараз працюєте, це з волинян. Цікаво, знаю, і вже в довідці було сказано, що ваш виборчий округ знаходиться у Рожищенському районі. Це понад п'ятдесят сіл, наскільки мені відомо, ви опікуєтеся цими людьми. Ну, цікаво, як спілкуєтеся в першу чергу, як давно були на окрузі і яким чином це відбувається.
На окрузі щодня. Я без перебільшення хочу сказати, я радий вас вітати, дорогі мої виборці. Я дуже радий, що на ваші запрошення, на ваші очікування, на ваші звернення, заяви мені вдається реагувати. І на сьогоднішній день жодного вашого звернення не залишено поза увагою. Буквально кілька днів тому я відвідав в черговий раз Щуринську сільську раду. Відвідав її не просто так, я знав, що є проблема у дошкільному навчальному закладі, де не вистачає холодильних площ для того, щоб повноцінно харчувалися дітки у дитячому садочку. Цю проблему я вирішив. Вирішив також проблему щодо організації дозвілля у сусідній Тристинській школі, і в цей же день відвідав і зустрівся з колективом цієї школи. Ну, я думаю, що ті технічні засоби, які мені вдалося з допомогою благодійників подарувати цій школі, вони принесуть користь. Я думаю, що незабаром я знову буду в кількох школах, працюю над тим, щоб забезпечити ці школи шкільними меблями, партами. Тобто, дорогі мої рожищани, я думаю, що ви переконаєтеся швидко у тому, що не обов'язково займати посаду високу, а можна бути просто вашим обранцем і допомагати вам вирішувати ті чи інші нагальні питання. Частіше всього я зустрічаюся із педагогічними колективами, із працівниками бюджетної сфери, тому що там сьогодні і вчора, і ще й завтра, і післязавтра буде не вистачати бюджетних коштів. Свою роботу для виборців спрямовую, організовую, вірніше, в такому напрямку. Бюджетних коштів завжди обмаль. І навіть будучи на відповідній посаді, я не міг собі дозволити, аби зловживати своїм становищем в плані, приділяючи більше увагу своєму виборчому округу, аніж іншим волинянам. Тому е, я їздив до Києва, бував у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, вдавалося охороні здоров'я Рожищенського району допомагати кількома мільйонами коштів. І за рахунок інших коштів переробили ми кілька систем опалення в загальноосвітніх навчальних закладах, зробили ми і водопостачання в кількох школах. Я думаю, що ну, я свій певний обов'язок перед освітянами району зміг виконати і буду далі виконувати, тому що саме в цій сфері з цими людьми я ріс і по службовій драбині просувався, так би мовити. І саме завдяки тим людям, з якими я працював багато років, з освітянами, я буду і далі найбільше співпрацювати. Не залишав поза увагою і сільські фельдшерсько-акушерські пункти. Ну, практично в більшості моїх сіл я побував і теж за допомогою благодійників, за допомогою тих чи інших благодійних фондів, організацій релігійних наших конфесій, тих чи інших церков, теж надавав допомогу медикаментами. Цю роботу теж буду продовжувати. Я не буду, напевно, говорити багато про те, що вдалося вирішити, бо вдалося все-таки чимало. А хотів би сказати, що все-таки не це основне в роботі депутата. Але так вже звикли, такий стереотип у наших виборців, що е, чекають від свого депутата якоїсь допомоги матеріальної, фінансової і так далі.
Допомоги, так.
І нехтувати цим не можна. Поки що ми в таких реаліях проживаємо, працюємо таким чином. Тому е, я не полишав цієї роботи і не буду е, полишати. Напрацювання є, і я буду цим, надіюсь, що скористаюся. А основне ж в роботі депутата – це робота в комісіях, це прийняття тих чи інших рішень на сесійних засіданнях і так далі. Щодо більш такого тісного індивідуального контакту із моїми виборцями, до нинішнього часу, це був другий і четвертий понеділок щомісяця, я вів прийом. Вів прийом паралельно і своїх виборців, і відвідувачів, які до мене приходили в прийомний день. Надалі я буду в приміщенні відділу освіти, районного Рожищенського відділу освіти, у перший вівторок щомісяця буду приймати усіх виборців, і не моїх виборців, і з інших округів, тому що в роботі доводиться зустрічатися з різними проблемами вашими, дорогі волиняни, і не обмежуюсь тільки Рожищенським районом. Мені вдалося цілий ряд питань вирішити і для інших районів, для інших виборчих округів, в тому числі і фінансових питань. Знаєте, В розпорядженні депутата от останніми роками є десять тисяч гривень протягом року для надання допомоги, матеріальної допомоги на лікування. Мені було інколи прикро спостерігати за тим, що деякі депутати протягом року не використовують цей фонд. А таке бувало, таке бувало, на жаль.
Навіть таке буває.
І я невелика сума, але просто чи виборці не звертаються або не знають, або ж ну, сам депутат не виявляє певної активності.
Ну, сума невелика. Насправді сума невелика.
Якщо чекати, коли до тебе приїдуть, прийдуть люди на прийом, ну це неправильний, неправильна робота депутата. У мене в практиці було так, до нинішнього часу один або два рази в місяць бути на окрузі в конкретних селах. Якщо це сільська рада конкретно, то в усіх селах цієї сільської ради побувати, зустрітися з людьми, залишити свої координати, аби е, цей зв'язок із виборцями не переривався. Зараз я постійно перебуваю в районі, і до мене дуже легко достукатися, і люди приходять, в тому числі за якоюсь консультацією, чи то юридичну консультацію треба надати, підказати людині, добрим словом спрямувати її, вирішення її проблеми до тієї чи іншої структури. Люди цього потребують. Тому контакт постійний, мені гріх було б цього не робити, тому що я на своєму окрузі проживаю і працюю і понад тридцять років. Тому секретів для мене на окрузі немає, і люди знають, що я відкритий для них завжди.
Володимире Івановичу, хотілося б з перших вуст все ж таки почути про вашу відставку. Наскільки мені відомо про це, от, власне, ваш коментар я не бачила у пресі нашій волинській, то от, поки є така можливість, я думаю, виборцям теж було цікаво.
Звичайно, пройшов вже певний час від двадцятого лютого, коли я вдруге подав заяву про те, щоб сесія звільнила мене з посади голови обласної ради. Ось, щодо коментаря, чому я не давав, не давав, я не переслідував ніколи мети, щоб, використовуючи засоби масової інформації, ну, якось піарити свою постать. У кожного є свій стиль поведінки, у кожного керівника. Він в мене такий. Я вважаю, що е- скромність прикрашає людину, якому вона ранзі не була. І, е- можливо, через те я не виявляв такої ініціативи, щоб прийти, заявити, там, прийти до журналістів і так далі. Та, зрештою, і не було такої, можливо, можливості, тому що певний час я лікувався. Але справа не в Войтовичу. Справа в тому, що в ході подій відомих і восени, і взимку в, в Києві, так, і по всій державі, <clears throat> ми розуміли, що зміни будуть, зміни необхідні. І коли до мене приходили кілька разів представники Євромайдану, вони мені висловили прямо свою точку зору. Володимире Івановичу, ми не маємо нічого проти вас, вашої постаті, вашого стилю роботи. <clears throat> І ми просто, ви зрозумієте нас, що ми хочемо змін, змінити систему, перезавантажити владу. І підійдіть, будь ласка, до цього із розумінням. Побачивши хід розвиток подій, який хід цих подій, я побачив, що якщо я такого кроку не зроблю, то <clears throat> цей п'ятитисячний мітинг, який був на Київському Майдані, він може прийти в приміщення. Це можуть бути просто непередбачувані наслідки для тих людей, які зайдуть, для тих людей, які працюють в цьому приміщенні. Тому що градус напруги у суспільстві і на Волині був досить високий. Тому я спочатку вийшов до людей і е, зачитав свою заяву, заради чого я це роблю. Люди відгукнулися позитивно, звичайно, на Майдані. І вдруге, коли вже <clears throat> наближалася сесія двадцятого лютого, я просто втомився відповідати на дзвінки депутатів, які не хотіли голосувати за мою відставку. Але я бачив, що цього, це нікому користі не принесе. Потрібно чимось жертвувати, за посаду триматися. Це взагалі не честі нікому не робить. Тому я прийняв рішення таке і попросив депутатів, які до мене телефонували, проголосуйте за моє, за моє звільнення і подумайте про себе, про свої сім'ї, про свої родини, аби в цій ситуації, такій гострій, ніхто не пострадав із вас. І я попросив, депутати з розумінням віднеслися до цього. Я радий тим, що ми досить цивілізовано на Волині приймали усі рішення. Ну, після того, коли зробив я це двадцять четвертого січня, по-моєму, вперше, далі вже була заява від Бориса Петровича. Ну, і я думаю, що Волинь показала цивілізований підхід до усіх політичних процесів, які в нашій державі відбуваються. Я прихильно ставлюся до тих подій, <clears throat> які відбувалися, звичайно, в плані ідеї, в плані змін. Але я, звичайно, що не є прихильником саме таких методів політичної боротьби.
Продовжуючи тему політики, ви член Народної партії, але позафракційний. Чи долучитесь до якоїсь фракції?
Так, я член Народної партії. В своєму житті за часів незалежності України я до дві тисячі п'ятого року не перебував в жодній партії. Я тоді був воістину вільною людиною і е, мені нічого не заважало працювати. І вже коли суспільство наше українське прийшло до того, що чергова сталася революція у дві тисячі четвертому, на початку п'ятого року, сталося так, що саме ця партія, ця політична сила в особі її лідерів на рівні держави вважала за доцільне, що запропонувати мені роботу саме в партійній структурі, в партії, Народній партії. І Довірили певну ділянку роботи. Я в той час був теж безробітним. І е, недовгий час, два місяці. Два місяці я попрацював у партійному, партійній структурі. А після цього м- тодішній губернатор Володимир Налькович е, запропонував мені роботу в управлінні освіти і науки, а згодом і в управлінні внутрішньої політики. Ну і таким чином сказав, що довіра до тебе не втрачена, ти потрібний от на такій роботі. Ну а далі вже хід цих подій був <clears throat> для мене зрозумілий. Знаєте, змінювати політичну силу дуже часто не в моїх правилах. Щодо Народної партії, вона не така активна і вона не така багаточисельна, але вона структурована політична сила. Це, я б сказав би так, це політична сила порядних людей. І е, мені комфортно із тими людьми, державними діячами, політичними діячами, і з колегами-однопартійцями мені зручно обговорювати всі питання нашого життя. І я хотів би в цій партії перебувати за однієї умови і надалі. Якщо наше партійне керівництво Народної партії буде більше уваги приділяти роботі з молоддю. Ми вже такого віку, що нам потрібно готувати гідну зміну саме в нашій політичній силі. Тому е, я поки що позафракційний, я хочу придивитися. Я хочу придивитися в обласній раді, як будуть відбуватися е, події, коли будуть чергові вибори до місцевих рад, і тоді прийняти е, своє рішення. Поки що буду так, як є.
У вас чималий досвід роботи в обласній раді. І хотілося б, щоб ви найперше оцінили роботу обласної ради. І наскільки мені відомо, знаю, що останнім часом є намагання об'єднати комісії. З одинадцяти, їх зараз є одинадцять, зробити дев'ять. Так от, ну, відповідно, зменшиться кількість членів колегії, ну і на... практично, що це дасть? От що це дасть волинянину, що це дасть тим же ж самим депутатам?
Знаєте, я хотів би, щоб це був, від цього був позитивний результат, але разом з тим е, е, я маю тверде переконання в тому, що цей склад Волинської обласної ради, він дуже цікавий, він представляє цей склад весь спектр політичних сил, найпопулярніших, які є на теренах Волині. Але разом з тим існують полярні точки зору, і не завжди вдається досягти компромісу. Зрештою, не завжди спостерігається готовність до такого компромісу з боку певних фракцій. Мене особливо, мені особливо не зрозуміло тоді, коли в одній фракції побутує така практика посваритися з приводу того чи іншого питання. Не в Раді, а в самій фракції. Немає готовності В частини депутатів до таких компромісів. Немає відповідного рівня політичної культури. Але коли це демонструє низький рівень політичної культури, низький рівень етики і наш парламент, то на рівні обласних рад дуже важко цього досягти. Тому дисципліна депутатів кульгала, кульгає. Хотілося, щоб після цих об'єднань не, від... не було такого ходу кульгавого. Але, скажімо так, що все залежить від того, кого обрали депутатом обласної ради. Якщо ми будемо обирати за політичними кольорами місцеві ради, ми мало чого досягнемо. За політичними кольорами, напевно, треба обирати парламент. А місцеві ради треба формувати на, на рівні особистостей. Я, можливо, не хочу нікого образити, але, можливо, скажу думку, висловлю, яка когось образить. Я не прихильник того, щоб було багато бізнесу у серед депутатів. Багато, багатьома депутатами був представлений бізнес. Я не прихильник, я прихильник того, щоб бюджетна сфера була більше представлена. Але я все-таки на місці виборця, якби так можна було зробити, я обирав би добріших людей. Людей, які не мають зла один до одного, до людей доброзичливих, до людей, які не мають заздрощів, ну, без завісті і злості. <laughs> Отаких людей. Розумієте, надто часто е, в нас в сесійній залі не дискусія предметна, а зведення рахунків. Е, від цього ці хиби у нас ідуть. Я думаю, ця хвороба, цією хворобою ми перехворіємо, е, місцеві ради. Але м, е, об'єднання комісій спрогнозувати мені важко, це краще чи гірше. Я, наприклад, ніколи не доєднував би до комісії з питань бюджету якусь ще іншу комісію. Цього ми не робимо зараз. Але е, такі комісії, як з питань м, духовності, освіти, культури і молоді, і спорту, за змістом роботи вони близькі. Одна перевантажена роботою, а друга недовантажена. Ну, то ця комісія зараз буде ще більш перевантажена. Деякі комісії, засідання комісії відбувалися протягом ну, кількох годин. А потім на сесії ще раз дискутуються ці питання. Цього недоцільно робити. Але з іншого боку, і головуючий на сесії не має права не надати слово кожному бажаючому депутату. Тому е, е, депутат повинен активно працювати в комісії і не заважати головуючому. Чи це був Войтович, чи це зараз Вітер, чи хтось буде потім Сидоренко, Петренко і так далі, але не заважати цій людині організовувати роботу. Я не хочу сказати там, що мені хтось заважав. Я працював так, як міг, так, як вмів, так, як мені підказувала совість. Але не можна за одне пленарне засідання, так як минулого разу на минулій сесії, прийняти рішення тільки з одного питання. Ну, не враховуючи того, що різне перенесли на початок сесії. Одне, з приводу одного питання зривати людей, Це абсолютно недоцільно. Ми, не парламент, по-перше, а по-друге, треба поважати один одного, дорожити часом і раціонально його використовувати. Тому мені думається, що поки кожен депутат не усвідомить цього, доти у нас, можливо, будуть якісь отакі хиби у роботі представницького органу.
Володимире Івановичу, маємо дві хвилини всього лиш до завершення. Ну, на сам кінець хочу запитати, в якій комісії збираєтесь працювати ви?
Дуже популярною серед депутатів є комісія з питань бюджету, фінансів, цінової політики. І, звичайно, я, як в минулому керівник представницького органу, міг претендувати і вимагати. Але, розуміючи ситуацію в Раді, я хочу просто прийняти оптимальне рішення і для Ради, і для своєї діяльності. Колись в позаминулому скликанні, будучи депутатом обласної ради, я працював в комісії з питань духовності, освіти, культури, засобів масової інформації. На сьогодні я вважаю, що моя робота буде потрібна в комісії з питань використання майна спільної власності. Там я себе бачу, там не, не заперечує голова обласної ради, щоб я там працював. Я думаю, що я ще принесу користь для роботи цієї комісії.
В цьому хочеться вам побажати успіху. Ну і ось питання на сам кінець. Ви корінний рожищанин, так? Чи ви на Ковельщині народилися, але ну, свідоме життя ви прожили у цьому краї, так?
Ні, я взагалі народився на Ковельщині. Так, понад тридцять років вже.
Ну і знають всі, що так сталося, що в Рожищах мають відбутись вибори мера. Немає там зараз мера. Ну от цікаво, просто ви дуже добре знаєте цей край. Чи не хотіли би ви спробувати себе на такій посаді?
Е, знаєте, я е, думаю, що на рівні району і нашого міста я в багатьох, на багатьох, на багатьох ділянках роботи вже попрацював.
Чи не планували?
Е, і коли я вже попрацював навіть п'ятнадцять років начальником відділу освіти, е, а потім і двадцять років е, минуло, і я вже бачив потребу, інший масштаб роботи мені потрібен, для того, щоб я якимось чином себе реалізовував. І очолив районну державну адміністрацію після того. Ну, повертатися зараз у район і на посаду міського голови, в мене такого бажання немає. По-перше. По-друге, я хотів би, щоб приходили нові представники нового, молодого покоління. Їм треба починати. Взагалі, у підборі кадрів ми повинні не забувати одну хорошу і потрібну річ. Ми, коли піднімалися по цих щаблях, по цій драбинці службовій, ми проходили від рядового працівника до керівника підрозділу, до керівника установи, до керівника районної структури, керівника району, ну і десь, ну це я про себе говорю, про своїх колег деяких, і тоді приходили на рівень обласного керівника.
Якщо зразу від е, якоїсь установи, де працює людина рядовим, і зразу очолює район, це неправильно. Але є люди, які підросли, які будуть балотуватися. Я не хотів би їм заважати, здійснити, можливо, свою мету і м, прийти з новим обличчям, з новим баченням, з новим стилем роботи, без стереотипів минулого, прийти, очолити місто і показати, як молоде покоління сьогодні готове приносити користь громаді. Я вже десь попрацюю на іншій ділянці роботи.
Вам бажаю успіху, ну і, звичайно ж, мудрості в прийнятті рішення.
Спасибі.
Нашим волинянам хочеться побажати тільки впевненості у завтрашньому дні. Глядачам ще раз нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Сьогодні перед Волинською громадою звітував депутат Волинської обласної ради Володимир Іванович Войтович.
Спасибі всім за увагу.
Не перемикайте.
До нових зустрічей.
Так, приходьте до нас ще, не перемикайте, на нашому каналі ще багато цікавого. До побачення.